Центр надання адміністративних послуг запрацював в Олицькій територіальній громаді. Сьогодні його робота у тестовому режимі. З понеділка прийматимуть громадян повноцінно, розповіла керівниця ЦНАПу Олександра Момот. Каже, тут надаватимуть 170 послуг для мешканців громади.
Земельні питання, реєстрація місця проживання, зняття з місця проживання, пільги, субсидії, послуги нашого виконавчого комітету, тобто видача якихось рішень. Найбільше громадян питають, чи будуть вже видавати паспорти. Для устаткування такого обладнання нам потрібно близько мільйона гривень. Ну і це плануємо зробити з місцевого бюджету. Я думаю, що до літа ми це зробимо.
У ЦНАПі надаватимуть послуги для мешканців 17 сіл громади, каже керівниця. Загалом це орієнтовно 12 тисяч жителів. Анатолій Шестерина з села Носовичі звернувся із земельним питанням.
Нам треба було б написати заяву. Написати заяву на що там земельної ділянки. Зручніше, бо в одному кабінеті.
Люди, які цього дня прийшли до ЦНАПу, розповіли, з якими питаннями звертаються до спеціалістів.
Мамі довідку склад сім'ї взяти, бо вона пенсіонерка, я їй хочу допомогти. Не треба їхати ні в Ківерці, ні в Луцьк, ні в Цумань. Людям добре, всім добре, що таке в нас є в Олиці.
Прописатися хочу в квартирі. Себе дітей прописати. Їздили в Луцьк, а Дубно прописка була, в Дубно їздили, бо в військовій частині прописані були. А тепер вже зручніше все на місці, <laughs> не треба їхати нікуди.
Адміністраторка Олена Пархоменко говорить, до відкриття ЦНАПу спеціалісти працювали у відділах, куди зверталися громадяни. Нині всі послуги надаються в одному місці.
Я вже зробила 4 реєстрації за сьогодні, зареєстрували, і вже видала, мабуть, 7 витягів про місце реєстрації до ID-карток. І були дві людини, які зверталися по довідки про склад зареєстрованих.
Відкрити центр надання адмінпослуг в Олиці планували раніше, каже селищний голова Олександр Прендецький. Через повномасштабну війну роботи відтермінували. Говорить, на ремонт будівлі ради та облаштування ЦНАПу витратили 2,5 мільйони гривень.
З обласного бюджету було виділено 1 мільйон гривень. От, ну і десь приблизно 1,5 мільйона гривень було також із місцевого виділено. Більшість робіт це робилося господарським шляхом, тобто за рахунок власних сил. Зекономили десь порядку 5 мільйонів гривень.
В Олицькому ЦНАПі обслуговуватимуть населення четверо адміністраторів. Невдовзі, каже Олександр Прендецький, працюватиме і державний реєстратор. Кількість фахівців та послуг поступово збільшуватимуть. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.